Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, пані Мар'яна, вітаю з цим прекрасним днем.
Дякую сердечно. Я пропоную, пане Олександре, поділити сьогоднішню нашу розмову на три умовні частини. Перша – це роль жінки в історії України в доімперський період. Йдеться про Російську імперію. Друга частина – це зміна ролі жінки в Російській імперії. І третя – це жінка вже в Совєтському Союзі і в ході цього діалогу згадувати визначних жінок. Тож, насамперед, якою є роль жінки в історії України до 19 століття?
Ох, ну ви знаєте, відразу зауважу, що ми з вами так знаходимося в прекрасній студії, говорить Великий Львів, ведуча прекрасна, і зараз ми з вами начебто хочемо зануритись в 19 до 19 століття, і відразу складається враження, що це будуть такі похмурі дні работоргівлі такої дуже грубої, знаєте, і безправної жінки. Насправді, все те, що ми говоримо про безправність жінок, і справді воно стосується 19 століття, коли переважна частина України зайшла під владу Російської імперії, цієї дурної, ідіотської потвори, яка виникла на Євразійському континенті. Коли ж ми з вами говоримо про Україну, то ми маємо, ну, принаймні, бодай, розуміючи тисячолітні державницькі процеси, говорити про те, що роль жінки була визначною. І це не тільки те, що ми сьогодні відголосками в цей день номер 8 говоримо про жінок, як про якусь частинку прав. Уявіть собі, що часи нашої середньовічної української держави, яку ми називаємо Русь, яка тоді так називалася, права жінки були набагато більші, ніж в 19 столітті, ніж в 20 столітті. І я скажу більше, навіть в певних аспектах вони були більше, ніж в 21 столітті, коли ми говоримо, наприклад, про економіку. Так от, права української жінки, вони у нас формувалися в контексті, в ключі скандинавського права, як це не дивно, тому що ми знаємо, що ми були дуже зорієнтовані на скандинавські країни, і дружини наших князів, нашої руської, київської династії, найвідоміше це, наприклад, Інгінгерда, дружина Ярослава Мудрого. Так от, за тими скандинавськими традиціями ми увібрали в себе таке право, що жінка, вона може домінувати, може правити. В принципі, таке явище, яке не притаманне для Європи, наприклад. Княгиня Ольга, яка була регентом, правителькою, давайте будь-як можна назвати, 20 років вона керувала цією державою, зробила низку адміністративних реформ, політичних реформ, і ніхто не скаже, що для нас якось це звично. Княгиня Ольга, княгиня Ольга. Вона навіть релігійну реформу провела майже. Але Звернімо увагу на Європу. Ну, це явище, яке в Західній Європі, в Західному світі було неможливим. У нас княгиня Ольга – це образ тієї владної жінки, яка керувала військом, яка керувала економікою, політичною частиною, конфесійною частиною. Для нас це нормально. Але ця нормальність, вона, звісно, в 19 столітті в закріпаченому стані якось не корелюється, тому що ми зіткнулися з іншим світом, який нас пригнітив в 19-20 столітті. Це мається на увазі Російська імперія, чи Московське царство, чи Совєтський Союз, чи те, що зараз Російська Федерація так звано робить. Тож, на початках нашої, скажімо, централізованої вже майже держави Русі, жінка мала свою роль. По-друге, <clears throat> кожна жінка мала соціальний, так мовити, на сьогоднішній момент соціальний пакет, грубо кажучи. Тобто удова отримувала, наприклад, виплату за чоловіка. Якщо його вбили, це було регламентовано вже в законах наших, писаних «Руській правді». Ми говоримо про те, що, наприклад, поведінка, ну от ми всі знаємо про Ярослава Мудрого, менше про його дружину Інгінгерду Київську, але вона була донькою шведського короля, і одночасно Інгінгерда могла собі дозволити, скажімо, вести пряму політику зовнішню, тому що саме за її часів там її кузени приїжджають, їм дають навіть якісь певні міста врядування. І це свідчить про те, що якщо на верхівках цю піраміди елітарної це відбувалося, то ці процеси більш-менш відбувалися з нижчим ступенем, але в усьому суспільстві. Тож говорити відразу треба, що ми на період X століття вже були державою, де жінка була не просто якимось там додатком до чогось, когось. Це була повноправна лідерка, і яка мала свої права і свої гарантії. Тож, якщо ми говоримо про цей час, то ми маємо ствердно сказати, що так воно було. І от ці права і гарантії надалі переростають в інший час, змінюючись відповідно до обставин та нових юридичних, політичних можливостей.
Тобто ми можемо стверджувати, що ось це жіноче право, воно було цілковито органічне для українців і, власне, зокрема для середньовічної України під назвою Держава Русь. Що цікаво, от ви згадали, за що я вам дякую, за княгиню Ольгу і за дружину Ярослава Мудрого, а для мене ще до 19 століття є знаковою постать Анастасії Маркович, дружини Івана Скоропадського, власне, це вже 17 століття, і казали, що вона часто втручалася у перебіг державних справ, за що її потім було названо Настею Гетьманихою, і через ось цей такий владний характер казали, що Іван, її чоловік, який був гетьманом, це Іван Скоропадський, що він носить плахту, а Настя булаву. Вона ще там мала зв'язки з російськими урядовими колами, використовувала їх для збільшення своїх маєтків і також, була такою меценаткою. Тому це показує те, що жіноче право, воно було органічне. А чи було так само у Росії на той час?
От, власне, ви згадали Анастасію Маркович, ми можемо сказати інших представниць княжих родів, ми можемо згадати матір Івана Мазепи, Марію Магдалину, яка от зараз зображенням Насті Маркович ми продемонстрували, побачили Розуміху, бачимо. Так само це мати гетьмана Кирила Розумовського. От вона, Анастасія, яка була першою красунею Гетьманщини, справді. І часто казали, що вона втручається в справи свого чоловіка гетьмана Івана. І тут ми маємо теж розуміти, уявіть собі, що за нашими законами, чому жінка мала права? Тому що оце от дурний момент, який кажуть, ну от жінка приходить в сім'ю, вона отримує посаг, і цей посаг, він московитів розчиняється в сім'ї чоловіка. У нас з вами 15, 16, 17, 18 століття можна взяти в архіви документи, де ти читаєш, що чоловік купляє у дружини частку її майна, тому що цей посаг залишався за дружиною і був гарантією того, що чоловіка вб'ють, чи десь він зникне, що вона зможе своїм майном, з яким вона прийшла, розраховуватися. Але живе при тому вона на майно чоловіка. І от якраз це явище дозволяє нам розуміти, що в козацькій сім'ї жінка справді могла і побити чоловіка, вона могла вступати з ним в конфлікти, бо вона була повноправною і економічно захищеною, так як її захистив батько, наділивши своїм майном, коли вона вступала до шлюбу. В російській державі, при тим Московському царстві, був такий книжечка «Домострой», де просто напряму вказувало, що дружина має займатися господарством домашнім, а чоловік має періодично бити, щоб вона, так скажімо, слухалася. І оцей домострой, він все в Російській імперії 18 століття, при це Московське царство, потім він увійшов, по суті, в совєтський період. І якраз нас і поработили тим, що ліквідувало право жінок на самовизначення, на економічну достатність. І коли прийшло вже це 19 століття, оця от імперська шинель, яка припала, і коли, по суті, почали квартируватися московські війська російські вже з гарнізонами, то, звісно, і право жінок, воно вже за російськими законами нас огорнуло, це, точніше, безправ'я. І це був величезний, величезний, скажімо, мінус для нашого розвитку. Але поготів, подивіться, 19 століття. Чи багато ми знаємо жінок в московському, там, в Російській імперії, які були б десь, скажімо, на ешелонах влади, політики? Ні. Проте ми можемо точно сказати, що Пчілка Олена, Леся Українка, віночок, який створювала Наталія Кобринська. Ми бачимо всі ці процеси, і це є органічні процеси, які тоді не питання навіть не виникало, чому та жінка малює, та жінка пише, та робить школи, Христина Личевська культуру підтримує. От Все це у нас не виникало питання, бо ми розуміли, так, це займається жінка, класно, робимо, допомагаємо. Драгоманов пише своїй кузені Лесі Українці, я от в еміграції українець. І Леся Українка каже, Леся Косач, Лариса Косач, і я українка. І це все було нормально. Але тільки той зашморг Російської імперії, де, по суті, жінка мала якусь роль, якщо вона була якоюсь княгинею, Капустякіною, от тільки тоді якась роль виникала.
Ага, тобто ми розуміємо, що, власне, з приходом вже Російської імперії в 19 столітті, певно, розпочалась ось ця уніфікація, і ми розуміємо, що до того часу поступ жіноцтва був цілком органічним. Хоча, мушу також сказати, і дякую за всіх тих розкішних жінок, які ви згадали, що окрім того, що і цілком ймовірно, що і писали, і для нас це органічна частина, і те, що було дуже багато меценатів, які засновували навчальні заклади, які самостійно здобували освіту, бо іноді батьки були проти. От, наприклад, як Христини Алчевської, попри те, що це був знаний рід, це еліта, інтелігенція, але батько був якось так насторожено ставився до того, аби Христина здобувала освіту, хоч вона вже потім самостійно навчалася і заснувала кілька навчальних закладів, власне, Харківську приватну гімназію, і це для нас цілковито органічно, це зрозуміло. А от, певно, найцікавіша частина, хоча перша частина – це, безумовно, найкраще, бо тут спостерігався найбільший поступ, але ось ця третя частина – Совєтський Союз. Докторка історичних наук Олена Стяжкіна писала: «Мисливиця за продуктами та завсідниця довгих черг, баба і мужик в одній особі, емансипована й зобов'язана, робітниця й голова колгоспу, гастрономічна мати та міщанка, завжди зайнята, відсунута на другий план, яка чепуриться за допомогою ленінградської туші, плюючи в коробочку. Якою постала, пане Олександре, жінка в тюрмі народів в Совєтському Союзі?»
Пані Мар'яно, давайте відразу розставимо ці крапочки над «і». Сьогодні 8 березня, яке було культивованим святом жіноцтва в Совєтському Союзі. Я кажу, що подивіться на, скажімо, інші жіночі свята, тому, але чесно скажу, я своїй дружині купляю квіти завжди, коли приїжджаю з фронту. От, завжди. Завжди і в цивільному житті, щоб завжди було свіжі квіти. Тому що жінка для нас, українців, це матір, це дружина, це донька, це батьківщина, не дивлячись на те, що це теж штамповане явище. А от тепер Совєтський Союз. Жінка – це, як казав Ленін, кожна кухарка може правити країною. Тобто давалася можливість, незалежно від того походження, твої виключно якісь здатності ти можеш керувати країною. Проте серед членів Політбюро так і не знайшлося місце для жінки. Окрім того, тепер я скажу грубо достатньо, але так, щоб було зрозуміло. В цій країні, в Совєтському Союзі, де був окремий день для жінок, де дарувався шлях такому пропагандистському елементу, як «Родина-мать на защиті», Це та країна, одночасно, де запустили вперше людину в космос, де створили ядерну зброю, але за весь час оці всі партійці, говорячи про 8 березня, про цю матір, батьківщину, вони за весь час не спромоглись створити, запустити жіночих гігієнічних засобів.
Угу.
Оце от питання. Це ж не просто якась окрема якась істота, це твоя дружина, це твоя донька, це твоя матір. Але бачимо, що ця система, вона була антилюдською в цілому. І тому 8 березня – це та віддушина, коли що? Коли гвоздичка на роботі буде і шампунь «Каліна», які випускали більшим накладом ці військові заводи в час 8 березня.
Угу.
Що це було? Тому це насправді було явище пов'язане з тим, що не жінка, не ніхто, ні чоловік, ні дитина, все на військову промисловість, все на те, щоб зробити з людини, яка може розвиватися, яка здобувати освіту, творити, зробили все, щоб вона стояла в чергах і у неї був маршрут: робота, дитсадок, магазин в черзі і потім готування. І потім ще ці грьобані хрущовки, які розробили так, щоб для жінки враховували по сантиметрах, для жінки по сантиметрах площу кухні, так, щоб вона могла розгорнутися, готуючи щось. Що це? Це насправді тюрма народів, яка існувала і прикривалася жінками, бо ці нелюди, я ще раз наголошую, що ці нелюди робили все, щоб жінки були однакові. І всі ці хутряні шапки, всі ці, знаєте, шуби, пальто, це все було сірим, убогим. І бути жінкою в Совєтському Союзі було надзвичайно важко, тому що дійсно, як ми згадали про цю туш ленінградську, плюючи в коробочку, цю помаду, яку вишкрібали сірничком, щоб домазати те, що там є. От все це насправді є обличчям тієї комуністичної системи, яке було в тому числі направлено проти жінки.
Угу. Дуже влучно ви це сказали. Тут ще цікаво, що з одного боку, це теж залежно від обставин, жінки мали відігравати основну роль там у вихованні дітей та організації родинного побуту, а з другого мали стати, ну, бійцями, так би мовити, трудового фронту. І я так розумію, що у різні періоди на співвідношення між цими двома вимогами акцентували по-різному. Бо я тут згадую такі плакати. Перший – це де є слава матері героїні, і там жінка обкладена 10 дітьми. І другий плакат – це «Отстроїм на славу». Тобто я розумію, певно, що після, коли була повоєнна відбудова, то жінки як складова трудового фронту, а коли треба відновлювати ну, ось цю народжуваність, то жінкам вже казали, власне, займатися тими справами. Як радянська жінка мала маневрувати між такими двома амплуа?
Це майже було неможливо насправді, тому що, ну, я розумію знов-таки, як вони пишаються цим Хутіним сьогоднішнім, і яку страну вони загубили, так?
Угу.
Але ж ми прекрасно розуміємо, що так, рівноправність між чоловіком і жінком – це нормальний європейський спосіб життя. Але я вважаю, що нерівноправно було, коли не вистачало десь чоловіків, бо вони сиділи і працювали безкоштовно, а та жінка потім була асфальтоукладчицею, що це ненормально.
Угу.
Коли скільки дівчат вони загубили, на всі цих величезних комсомольських будівництвах на Байкало-Амурі, та коли гнали комсомольців під різними приводами і гнали, по суті, гробили дівчат.
Угу.
Нову Каховку, яку путінські війська, водосховище, яке розбомбардували, то там та сама історія.
Угу.
Ось тобі фуфайка, платочок і кайло. Давай працюй.
Угу. Абсолютно нелюдські умови і не створено було нічого притомного для жінок. Ще знаєте, який момент я хочу з вами порушити, яке питання? Це жінки в лавах Збройних сил України зараз. І, зокрема, коли я думаю про сьогодення, мені насправді постає переді мною от постать Олени Степанів, першої жінки-офіцер у світі, та, яка була в українському січовому стрілецтві. І я розумію, що навіть та мілітарна складова також була серед жіноцтва. От як зараз жінкам у Збройних силах України, що ви про це можете сказати?
Знаєте, згадуючи, коли Олену Степанів взяли в полон, то в російських газетах статті були заголовки «Баришня-офіцер».
Угу.
Для них це було неймовірно, як це так, жінка-офіцер.
Угу.
Сьогодні в Збройних силах, я статистику останню назву, здається, понад 40 тисяч жінок і в лавах Збройних сил України. І це дуже важливий сегмент за кількісними показниками і за якісними, тому що в армії жінки знаходять будь-яку роботу відповідно до своїх кваліфікацій та фізичних можливостей. Дуже багато жінок-медиків, є жінки-снайпери, є жінки, які працюють так само в штурмових загонах, штурмовиками. Тобто в Україні сьогодні ми бачимо, що насправді жінка є таким самим активним членом суспільства, таким самим захисником, і це прекрасно. Ми говоримо про те, що сьогодні ми у тому числі воюємо за не просто незалежність, а за те, щоб мати ті самі цінності, з якими ми починали нашу історію тисячі років тому.
Угу.
І от сьогодні в лавах Збройних сил України честь і шана нашим жінкам, нашим дівчатам, матерям, сестрам, які воюють, які допомагають. І скажу, що на відміну від тієї ж самої російської армії, де це явище незрозуміло, бо там мобілізують цих алкашей і покидьків, то у нас, коли це абсолютно робочі моменти, коли жінки та дівчата стають поруч з хлопцями, з чоловіками, це нормально.
Угу.
І це я можна сказати, це підвищує навіть боєздатність української армії.
Угу. Я погоджуюсь з вами цілком. А от не прив'язуючись вже до цих періодів, яких трьох жінок ви би по-особливому виокремили і чому? В історії України? Незалежно які роки, і незалежно до чого вони були дотичні.
Коли Анна Ярославівна, наша княжна, поїхала у Францію, ми всі пишаємося, що вона королева Франції.
Угу. Угу.
Але давайте подивимося на інший бік. Вона була акулою в політиці. Як її матір Інгігерда, як її батько Ярослав, вона була донькою своїх батьків, абсолютно політичних акул.
Угу.
І вона, приїхавши у Францію, почала свою стратегію.
Угу.
Але подивіться, не тільки тим, що вона королева Франції, а тим, що вона, виховуючи своїх синів Філіпа, майбутнього короля Франції, і Гуго, молодшого, який стане одним з вождем хрестових походів, пані Мар'яна, якою мовою вона співала їм колисанки? Якою мовою вона говорила з ними?
Угу.
Ми про це теж маємо розуміти.
Угу.
Тож Анна Ярославна – це унікальна постать. Хоча, до речі, в наших джерелах відсутня абсолютна інформація про неї, тому що вона дівчина поїхала. І крім напису на стіні Софії Київської, де написала Анна, нічого не залишилося.
Угу.
Це перша жінка. Друга жінка, про яку б я мав би сказати, давайте так, щоб по різних абсолютно століттях пройтися.
Угу.
Марія Магдалина Мазепа, матір Івана Мазепи, довірена особа.
Угу.
Її можна дуже багато про неї говорити, але підсумково, коли після повстання Мазепи проти Петра, Петро І, навіть щоб забули ім'я його матері, знищив монастир, в якому вона була ігуменою.
Угу.
Вона була радницею сина. І це теж фігура, яка нами ще недооцінена як перший помічник гетьмана. І тут я би ще, наприклад, сказав, бо так вже підходячи до ХХ століття, подивіться, яка неймовірна внутрішня краса і мистецькі погляди були у Алли Горської, яку забили ці мерзи, забили, коли Алла Горська, це ж якраз у той період, коли дівчина начебто з совєтської номенклатури походить, перед нею відкрито все, батько, директор кіностудії, що ще треба?
Угу. Абсолютно. Угу. Угу.
Ні, вона знаходить розстріляних биківні. Вона робить свої мистецькі роботи, які забороняли, які потім знищували. І от, знаєте, можна по-різному про всіх жінок говорити. І тут Олена Теліга, ця тендітна, прекрасна жінка, про яку можна згадати і говорити дуже-дуже багато. Можна говорити про Олену Степанів, можна говорити про інших наших дівчат і жінок, які були. І, знаєте, інколи таке буває, що не за величчю років можна оцінювати наших жінок.
Угу. Я абсолютно так.
А подивіться, наскільки
Угу.
Кажу, що з вами абсолютно погоджуюсь, і, зокрема, так, не за величчю не тільки за роками, а за тим, скільки всього вони доброго зробили. От ви згадали за Анну Ярославну, надзвичайно потужну, освічену постать, і мені здається, що Україна в цьому культурному плані трохи недоопрацьовує, тому що я пригадую одну з якихось промов Путіна, де він конкретно сказав, він собі все присвоює. Тобто Русь – це в нього дорівнює Росія, звичайно ж, і Анна Ярославна – це для нього, от, власне, він хотів показати, що от вона з Росії, вона поїхала до Франції, вона там всіх всього навчила. І мені здається, тут Україна має завжди апелювати, і навіть в розмові з французами, що от у нас була ця Анна Ярославна, вона була у вас. Це надзвичайно цікавий аспект, і ось ця просвітницька робота, вона має здійснюватись як в межах країни, так і на закордонну аудиторію. Пане Олександре, ще з вами хочу обговорити таке, що багато жіноцтва було і в складі української повстанської армії, і в складі підпілля, зокрема, дуже багато зв'язкових, і зв'язкові ми знаємо і Романа Шухевича, і, в принципі, таких визначних людей. Чи бачите ви якісь спільні риси між жінками в складі УПА і жінками зараз в Збройних силах України? Чи відчуваєте ви ось цю тяглість поколінь?
Зрозуміло, що ми можемо говорити про не тільки присутність українок в армії УПА, але, наприклад, в армії УНР. Ми говоримо, наприклад, про Марусю Отаманшу, яка керувала полком в 1919 році. А одночасно з тим в українській повстанській армії було обмеження, існувало про ту сферу кваліфікаційну, яку давали жінкам. Тобто жінки не були бойовими, але на них падало, на їхні плечі падало це Червоний Хрест УПА, зв'язкові, організація агітаційної літератури, організація, скажімо, гуманітарної сфери всієї. І одночасно, безперечно, тим самим займаються жінки і сьогодні, але жінки ще й сьогодні взяли зброю до рук. І тут, звісно, предтечею такого ставлення до жінок в армії, це дійсно є в тому числі УПА. І я зараз дуже радий, що починають виходити книжки, публікуватися про історію жінок в українській повстанській армії. Ну, зокрема, моя колега, з якою я служу в одній групі, Марина Мірзаєва, історикиня, вона зараз готує книжку про жінок свободи, жінок в УПА. І от це дійсно та паралель, яка, ну, абсолютно от просто біля мене зараз.